Друзі, всім привіт-привіт! Розпаковка Оріфлейм. Якась цікава коробочка, я її не зразу її на пошті впізнала, а потім додивилася, Оріфлейм написано. Так, розпаковуємо разом з вами. Що саме сумне, дівчата, що тут для мене нічого немає. Це все заказ дівчатки мої заказали, замовили. Так що зараз буду вам показувати. Гвоздь програми. Туалетна водичка Лусія. Хто любить таку водичку? Багато хто її полюбляє. Отака водичка. п'ятдесят мілілітрів. От. Ну, вона така свіженька, я б сказала, да? Так. Далі замовили отакий е, гель для душу з блистинками. Ну, від, відкривати я не буду, хоча він тут без пломби. Можна відкрити, понюхати. Е, якась новинка. Такий гель двісті п'ятдесят мілілітрів. А, ціни вам треба було сказати. Я вам зараз скажу ціни. Е, туалетна водичка чотириста дев'яносто п'ять со скидкою. Оцей гель з блискіт, з блискітками дев'яносто чотири гривні. Так. Правильно? Щось мені тут пишуть вообще чотириста шістдесят дев'ять гривень. А чого так? Я не ту ціну дивлюсь, да? Тут неправильно написано. Тут треба віднімати оце П Д В. Ну, нехай. Тоді не буду казати. Тоді не буду казати. Отакий е, новий, новий, новинка крем. Крем. Зараз я скажу, для чого він, для чого цей крем. Е, для обличчя і тіла. Для тіла і обличчя сто п'ятдесят мілілітрів. Такий, я не знаю, з чим він. Мульті. Такий кремушек. Так. Отакий крем для рук. Крем для рук і нігтів. Ну, тут, по-моєму, якийсь горіх, олія, макадамія. Олія макадамія. Так, далі. Отаке закріплююче средство для нігтів, дуже хороше. У мене його частенько беруть. Таке, ну як частенько? Одна жіночка бере його частенько. Вже третій, мабуть, раз. Далі, отаку теж, таку туш.
Для ресниць. дев'яносто дев'ять вона була. Далі отаку туш замовили. Ну, тут хороша така щіточка. Тоже вона була со скидкою. Така запакована. І дві помади. Такі манюсінькі, такі манюсінькі. Хотіла подивитися. А, зараз я вам скажу, як називаються. Туш з ефектом котячих очей називається. Матова помада, назви тут немає. Но вони одна, однакові. Однакові вони за кольором. Номер двадцять чотири. Ні, це не той номер. двадцять, двісті сорок сім, шістсот шістдесят сім. Це не той номер. Це не той номер. сорок сім чотириста чотирнадцять. сорок сім чотириста чотирнадцять. Такі маленькі вони. То, по шістдесят дев'ять гривень вони були. Ну, от і все. Така у нас розпаковочка, начебто коробок великий. От, дівчата мені все поскидали. Тепер я їм просто так подаруночки роздам. Гарна продукція, мені подобається Оріфлейм. От, так що. Хотіла там собі гель для душу замовити цього разу і ще щось. Ну, не вийшло, нехай другим разом. Отакі справи. Вань, іди виключи. Гарне, все гарне, все класнюче. Все, пока-пока.